Доброго ранку, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру «Назви зайвий предмет». Який предмет тут зайвий? Вірно, це стілець. А тут що зайве? Вірно, стіл. А тепер тут погляньте. Вірно, зайве тут ліжко. А тут що зайве? Так, табуретка. Погляньте тепер сюди. Шафа, вірно. А тепер? Так, диван. А тут у нас зайва тумбочка. Тут у нас зайве крісло. А тут у нас зайва полка. Молодці! А тепер у нас гра «Докажи слівце». Я буду казати вам речення, а ви повинні його продовжити. Якщо ти хочеш спати, в спальні чекає тебе ліжко, вірно. Як приємно нашій Тані повалятись на дивані. Щоб ноги відпочили, посидь-ка ти на стільці. Не страшні морози, якщо ти сидиш в затишному кріслі, вірно. З пирогами чай поп'ємо за обіднім столом. Светр, кофту, теплий шарф акуратно складемо в шафу. Молодці! Як ви гадаєте, про що ми з вами сьогодні будемо говорити? Вірно, ми з вами будемо розмовляти про меблі. Меблі – це предмети, виготовлені в основному з дерева або пластмаси. Меблі можуть бути обтягнуті шкірою або тканиною. За меблями потрібно доглядати. А хто знає, як треба це робити? Меблі потрібно протирати, мити, чистити, ремонтувати, пилососити, вибивати. Діти, а де роблять меблі? Меблі роблять на меблевій фабриці. Давайте переглянемо коротке відео.
А тепер скажіть, для чого потрібні меблі, вживаючи слово «щоб». Стілець потрібен для того, щоб сидіти. Диван потрібен для того, щоб лежати, відпочивати. Ліжко потрібне для того, щоб спати. Шафа потрібна для того, щоб зберігати одяг. Крісло потрібно для того, щоб сидіти, відпочивати. Діти, а тепер скажіть мені, будь ласка, який буває стіл? А який буває диван? А яке буває ліжко? А який буває стілець? А яка буває шафа? Сподіваюсь, ви впорались із завданням. До побачення, до нових зустрічей!